Всім привіт! З вами я, НУБІК в МАЙНКРАФТІ. Блін, я нечайно дуже голосно говорив, і я чуть не розбудив Іринку. Коротше, от, бачите, вона там спить. От, спить вона. А зараз просто нічка. От ви бачите, ми в городі досі живемо. От, коротше, дивіться, я ще піду на двір. От бачите, у нас тепер є поліцейські, і вони аж мене потім посадили в оцю от клеточку за те, що я вкрав картошку. Ну давай, і давайте, підписники, попробуємо. Коротше, встроїтися поліцейськими. Це буде дуже круто, по-моєму. Ща я підійду до Іринки, ща буду її будити. І щоб ми. О! Добрий день!
Добрий ранок. Боже, боже, щось не спиться, не знаю, щось не можу щось заснути.
А я. Понятно. А я хотів тебе розбудити, просто дивись, що у нас построїли поліцію.
Днів це построїли.
Що?
А то за скільки днів построїли?
Я не знаю, її сьогодні нічкою цей строїли, і ти, напевно, проснулась за того, що тут, типа, гриміло сильно.
А, ну можливо, так, кстати. Просто задав, не може.
Просто дуже сильно гриміло. Я теж встав за того, що дуже сильно гриміло. І от. І мене ще коли построїли, то вони замітили, що я.
Що як там?
Ну, оце от житель, який в магазині працює, він сказав поліцейським, що я украв картошку. І мене посадили сюди, от я відсюди вибрався.
Як там?
Давай попробуємо цей устроїтись.
Ну, чому так, чуєш, а я знаю, чому так гриміло.
Що? Що?
А я знаю, чому так гриміло.
Бо тому що строїли поліцейські.
Ні, я просто падаю, бо що ці штуки воно гриміло, бо що воно нечайно впало.
А, ну ладно. Коротше, цей, от сьогодні мене сюди от клеточку посадили за те, що я картошку вкрав в магазині. Е! Ти чо? Випусти мене відсюда! Ір... Ах ти ж. Ну-ка. Я все одно так. Ай, больно, не роби так. Та все.
Засралась. Чекай, чекай, дай зайти сюди.
Так. Заходи, тільки ліжко треба зламати.
Тільки дай я сюди, тут. Ой.
Ти чо ламаєш? Ти чо ламаєш? Ще Іринка тут все поліцейське, коротше, розгромить, мені кажеться. Давай, став у своїй тіні. Просто капець, підписники. У неї просто супер сильне кайло, я за допомогою нього вибрався.
Ні. А поліцейський, а можна у вас працювати?
Так, тільки ви зможете устроїтись на роботу, тільки коли наступить ранок, бо тому що зараз 5-та година ранку.
Іринка, треба спати.
Блін.
<laughs> Ідем спати. <laughs> Ідем спати. Давай.
Думаєш, що день наступає, чекай, Денис, там день наступає, ладно, пішли спати.
Давай, пішли спати. Опа, давай, піднімайся. Головне, не впади, бо тому що ти не спала. Все. Я отут сплю.
Я там спала.
Ну і що, нічого. Давай, все, ми поспали. Ой. Я завжди зі мною таке от сталося. <laughs> Ладно, я ще візьму цей от такі от речі, бо щоб шукати когось. І, коротше, все отак от надіну це все. І ще ми будемо працювати тими. Ну, коротше, ти знаєш. Так, ще піду я в поліцейську. Іринка, ти чого мене не чекаєш? Я тут ще розгромлю поліцейських. Отак от, понятно? <laughs> Отак. Ти.
Я нечайно, я нечайно.
А де я тепер заспавнився, Іринка? Я не знаю, де я заспавнився. Ну ладно, я до тебе телепортируюсь. Підписники, мене Іринка вбила, і за цього <laughs> я кудись непонятно де заспавнився. На тобі, на, блін. Ти чо, вообще, блін?
Надя.
Опа. Оп. О, та ти дістала! Я тепер де я спавнюсь, блін?
Денис,
Шо?
хоч рукою, я тебе рукою вдарила, воно тебе.
На, блін. Так. Все, давай, давай будемо устроюватись поліцейськими.
Та що?
Можна нам устроїтись от зараз поліцейськими?
Так, можна. Просто ідіть шукати, хто тут щось, ну, робив щось незрозуміле там в магазині, типа, що треба за цього заарештувати і посадити в клітку.
О, давай. Іринка, ти де? Ти тут?
Тут, чекай.
Кстати, у тебе є броня? Просто у мене є броня. О, де мій шлем? Ладно, він, походу, зламався. Бо тому що ти мене била. Так, давай подивимося, що в магазині. Може, тут щось украли. Ні, поки що нічого не украли. Це от, підписники, добре. Просто я украв картошку, і так мене надовго посадили цей. Аж хотіли на 2 тижні хотіли посадити.
Без.
Що?
Денис.
Що?
Давай, це як там крючок, ми вже будемо в шахті.
<laughs> Типа через паузу?
Так.
Ну, окей. <laughs>
Давай.
Типа, що там, типа, щось зворували? Типа, діаманти просто у нас є отакі от ці діаманти дуже, ну, дуже цінні.
Та.
Окей, пішли, підписники, там, походу, діаманти реально зворували.
Давай через паузу ми вже там окажемося, давай.
А, окей, все. Все, підписники, ми вже в шахті. І, коротше, цей, ми замітили тут якісь прокопи. От бачите, тут, типа, щось копали.
Ми нас
А тут якраз були смарагди. Ой, діаманти.
Реально, диви, тут даже підкопи, диви, скільки тут це залізо чуть-чуть є і вугілля.
Да, тут мільйон підкопів. І то капець, підписники, що ми знайдемо?
Ми там все.
Що ми знайдемо цього жителя і будемо, коротше, його арештовувати. Або якщо він не захоче йти за мною, то я його з меча отак от унічтожу. От бачиш, який в мене цей супермеч, у тебе теж такий є.
Ага. Так, коротше, давай пішли.
Окей. А кстати, <laughs> цей меч, кстати, був з моїх пранків, ти знаєш, я тебе просто тролив. <laughs> Ну, круто. О, стоп!
Що?
Цей житель якийсь чуть-чуть задоволений. Подивись, дивись, він такий розказував, тільки що у нього дуже багато діамантів. А ну-ка, признавайся, признавайся, це ти украв всі ці ресурси в шахті.
Ти
Ні, це не я.
Що, чекай, що ти хотіла?
що, а, нічого.
Цей житель тільки що казав, що це ні. Ага, блін, обманщик. Він взагалі украв ресурси, бо тому що це. Тільки не бий його, не бий його, ми маємо його в тюрму посадити.
Коротше, давай, Денис, давай через паузу його посадимо.
Окей, просто то капець, блін.
Його буде важко посадити.
Він, короче, цей, він, як його там, він украв ресурси і всім хвастався. А це дуже цінні ресурси, і за це треба платити штраф. Він дуже такий веселий, блін. Ага, блін, все, ти будеш в тюрмі. Все, підписники, ми цього жителя загнали в тюрму.
Так.
От тепер все, тепер закривай його, отут от ще. Ну, туди от став. Все. Ось все.
Все.
Тепер ти будеш в цій тюрмі сидіти аж цілий місяць, бо це тобі штраф. Або якщо ти не хочеш сидіти в тюрмі, то просто плати штраф 10 тисяч гривень. Ой. Отак. Все.
Денис, Денис, ти ще як там шукай когось, це хто міг сформувати, а то мені треба поїсти.
Що? Що?
Ой, боже, яке поїсти. Коротше, чекай, мені треба до хати бігати, коротше, та як там, на голодний желудок не можна, так?
<laughs> Ладно, коротше, підписники, я ще подивлюсь, чи там в магазині все добре вообще, бо тому що, мені кажуть, в магазині щось зворували. Так, підписники, все, ще я Іринку дочекаюсь. О, вона якраз вибігає. І давайте, Іринка, давай підемо в магазин, подивимося, може, там щось вкрали. О, що такий житель напуганий? І де вся їжа?
А Він!
Нубік! Нубік, нам все зворували! Це якийсь житель незрозумілий! Знайдіть його быстріше!
Денис, сюди!
Окей. Що?
Я його задержала, давай.
О! Крутяк! Ого! Подивіться, підписники! От що він тут хранив! Забираєм! Офигеть, блін! Офигеть, підписники! Це як я картоплю зворував. От, беріть все, що у вас було. От, став бутилючку, а я оце. Ось. Капець, підписники. Це просто реальний капець. От, картошку треба перевернути. Опа, все. Тепер, підписники, ми ще одного ворога знайшли. Ща ми його теж в тюрму посадимо. Ну ти житель, ти шо вообще? Офигел. Просто капець, ти сильно, дуже сильно офигел. Тепер я забираю твою скриню. І тепер ти маєш йти в тюрму, зрозумів, житель? Так все, підписники, ми вже справились, ми дуже сильно змучились. Ми вже два жителя поставили в камеру і, коротше, давай будемо спати, Іринка.
Давай, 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 давай.
Так, давай, лягай спати. Все.
Лягай.
А!
О, боже.
Офигеть, я проснувся! Так швидко, бо тому що тут щось гримнуло. Ти чула?
Ага, реально. Рибо. Ей.
Коротше, давай, іди, давай підемо на двір, давай я надіну собі броню і візьму собі речі. Що там сталося, кстати?
А нічого не помінялось? Денис, тебе нічого не помінялось. Пішли в поліцію, покажемо, що ми поймали. О, ми тут так парна камера.
О, да, тепер парна камера, кстати, круто. Там ще скриньку добавили, і тепер два ліжка. <laughs> Мені хочеться тепер в камеру, все, я туди буду сидіти вічно. <laughs> Ні, я не буду сидіти, я перехотів. <laughs> Ну що, житель, ти що?
Я хотів.
От тепер знаєш, як украдати весь магазин, і ти, житель, тепер знаєш, що не можна в шахті діаманти украдати, які вони мають штраф.
Денис, як там я йду в магазин, тобі щось купити?
Що? Окей, давай, давай. От бери смарагди, якщо тобі треба.
А що? О,
О, <laughs> він, походу, теж хоче устроїтись на роботу. А давай подивимось.
Денис, а що тобі купити?
Я не знаю. Ну, давай я сам куплю, може. Я не... Ай, да ні, я нічого не хочу.
Хочу.
Ладно. А, житель не хоче устроїтись.
Так.
А, хоче смарагдів. О, рибку продає. А стоп, підписники, що ми можемо поторгуватись.
Що? Де рибка, я хочу.
Ось, він продає за смарагди.
Він торгує, просто це він типа відкрив міні-бізнес. А я навіть не знав, що в нашому селі є отакий от міні-бізнес. Він, походу, прийшов цей в наше місто, бо щоб цей поторгуватись.
Да.
Коротше, підписники, це просто.
А, Денис!
Що?
Денис!
Що?
Перепутала, це оцей житель живе під нами.
Що?
Цей житель, це як там, цей житель під нами живе.
Який торгував рибою?
Та він, а чого він до мене пішов, не пон?
<laughs> Це твоя стара і так хата. А ні, він в твоїй хаті, походу, живе.
Коротше, я собі тут їжу візьму.
Офигеть, тут тепер тебе ціле населення тут жителів. Тебе тут два жителя тепер живе. <laughs> Ладно, підписники, давайте ще будемо шукати когось. Бо тому що ми тільки два жителі всього лиш знайшли. Це дуже мало, треба дуже багато жителів знайти, бо щоб їх, блін, отак от, блін, робили з ними, бо тому що їх дуже багато якихось непонятних злих жителів у нас. Ми просто зробили село, от точніше нам. Що?
Давай підемо, як там поспимо вдень, а то я щось змучилась дуже.
В смысле ти змучилась?
Ну всі сплять вдень.
Ну.
Ну, це, ну, засинають вдень якось. Коротше, я щось змучилася, піду.
Ну ладно, давай, вали в хату. <laughs> Да, блін, я тебе вдарити не можу. <laughs> Підписники, ладно, прийдеться, напевно, мені самим всіх знаходити. Або, може, я ще Іринку почекаю. Да ні, я сам змучився, я йду теж посплю. І, коротше, все. Опа. Ой, мене аж кайло упало. <laughs> Підписники, ви бачили? Ну, що ти тут дивишся в бочці? А, ну це твоя бочка. Ладно, коротше, підписники, а кстати, а давайте подивимося, може, нам ще на завтрашній день щось круте построїть, наприклад. Давайте подивимося, давайте поспимо і все.
Да. Давай. Ой.
Так, блін, стоп, я ще щось спати не хочу. Ще, коротше, підписники, ще дочекаюся вечора і будемо спати.
Так, давай. Так.
Так, все, підписники, ми будемо лягати спати.
Боже, вже почти не заснула на твоїй скрині.
<laughs> О, підписники. Я так добре поспав. Коротше, ой, я опять отак от. Ой, а де Іринка, ви бачите? Іринки ніде нема. А стоп, а де Іринка? Вона тут мала спати. А ну-ка, кстати, нічку опять сьогодні громіло, капець. Підписники, давайте подивимося. Де Іринка? Іринки ніде нема. О, тут щось ще строїли. Я думаю, що так громіло? От ще щось якусь фігнючку строїть. Походу, це буде площадка, мені кажеться. Вам теж так кажеться? Мені теж.
Короче, о, там ще якийсь магазин, що ли, або ще якась пристройка появилась. Магазин ще строїться, то тут нічого не продається. Ага, магазин ще строїться, то тут нічого не продається. О, тут навіть ще один магазин будуть, походу, строїти, а я не знав. Ладно, я думав, що тут буде один магазин. Ну Іринки ніде нема. Це просто капець, я не знаю, де Іринка, серйозно. Це для мене це зовсім непонятно. О, тут табличка появилась: Police private, police private. Типу поліція приватна, поліція приватна. Походу. Офигеть, скільки тут тих самих табличок. Офигеть, підписники. Ладно. Офигеть. О, тут ще теж табличку поставили. Кстати, це красиво цей, дивиться. От. Коротше, цей, я не знаю, де Іринка пропала, то я ще буду розставляти таблички. Де Іринка? Бо серйозно, я ніде Іринки не бачу. О, тут ще щось появилось. Зупинка номер 1. О, крутяк, у нас ще навіть є цей тепер автобус, крутяк, це круто. Ми тут тільки тиждень прожили, а тут вже появилась поліція, коротше, появились торговці, появилась зупинка, появився ще якийсь магазин, який скоро, походу, построїться. От ще ну, площадку скоро построїть, крутяк. Коротше, тільки це я ще буду Іринку шукати, просто я Іринку зовсім ніде не бачу. Капець, підписники. Поставте лайки, підпишіться на канал, будь ласка, бо щоб я Іринку зміг знайти, от я буду таблички повсюди розставляти. Все, підписники, от в мене є таблички, я їх скрафтив, коротше. От тепер я буду шукати Іринку, от буду тут писати, от тут, де Іринка? А, ну ладно. Хтось. А, ой, <laughs> у мене була англійська включена. Хтось бачив Іру. Отак от напишу. Просто то капець. То капець, блін. Офигеть. То капець, блін. Іринку я тепер ніде не можу знайти. Капець, підписники, я ще повсюди цю табличку розставлю. Все, підписники, я повсюди проставляв табличку. От хтось бачив Іру, ну от тут таблички я поставив, отут дві таблички поставив, хтось бачив Іру, отут поставив табличку, отут три таблички поставив. Я тут забув поставити таблички, ну блін, вони в мене кінчились, ладно, нічого. Коротше, От, ось тут я ще написав, хтось бачив Іру, а якщо Іринка піде до хати, то вона цей побачить оце от, цю табличку, хтось бачив Іру. От тут ще хтось бачив Іру, і хтось бачив Іру. Коротше, я повсюди проставляв ці таблички. І ну, коротше, підписники, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, я буду на цьому вже закінчувати. От, з вами був я, НУБІК В МАЙНКРАФТІ, і всім пока. І, кстати, якщо хтось бачив Іру, напишіть мені в коментарях. Коротше, всім пока!